Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Глава Кремля, як повідомили журналісти, сидів поруч із ветеранами КДБ і НКВС, які займалися придушенням антирадянських протестів і повстань, особливо на території України, та відзначилися катуванням та вбивствами українців. За словами журналістів, жоден зі спецслужбовців, які сиділи поруч, не воював із нацистськими військами під час Другої світової війни. Повідомляється, що праворуч від Путіна сидів 98-річний Юрій Двойкін. Він записався в армію добровольців у 1942 році, проте не потрапив на фронт. Після закінчення школи снайперів його відправили в складі НКВС до Львівської області, щоб воювати проти української повстанської армії. Ми зачищали весь регіон від націоналістів, ловили в лісах, покинутих хуторах, цитують журналісти Двойкіна. За його словами, бандерівці почувалися у Львівській області господарями, а він із товаришами мав їх усіх ліквідувати. Ліворуч від Володимира Путіна, як повідомляється, сидів Геннадій Зайцев. Він народився 1934 року та під час Другої світової війни був ще дитиною. Його призвали до армії лише 1953-го, а 1959-го він почав служити в КДБ. Журналісти пишуть, що 1968 року Зайцев брав участь у введенні радянських військ до Чехословаччини, щоб придушити антирадянські протести й Празьку весну. Він був керівником групи 7-го управління КДБ СРСР в операції «Дунай». Саме під його керівництвом у Празі захопили будівлю Міністерства внутрішніх справ. Крім того, як сказано у матеріалі, у 1970-х роках Зайцев очолив антитерористичну групу «Альфа», яку було створено Юрієм Андроповим. Видання пише, що цього року на параді на Червоній площі в Москві взяла участь мінімальна кількість військових, найменша з 2008 року. Маршувати не вийшли на парадні розрахунки одразу кількох військових з'єднань: 4-ї гвардійної танкової Кантемирівської дивізії, 2-ї гвардійської мотострілецької Таманської дивізії, 27-ї окремої гвардійської мотострілецької Севастопольської бригади, 45-ї окремої інженерної бригади. Нагадаємо, що в Росії в параді взяв участь полковник, який наказував розстрілювати цивільних у Бучі. Полковник Омурбеков керував 64-ю мотострілецькою бригадою з російського Хабаровська, яка відзначилася особливими звірствами в Київській області, і він отримав від Путіна за це орден за відвагу та героїзм. В той же час, як зазначають очевидці, до Путіна не пустили ветерана Іванова, який хотів донести йому свій меседж. Так як і минулого року, обізвавши диктатора вбивцею та ганьбою Росії, його вивела охорона. Крім того, перед початком параду на Червоній площі Путіна помітили з ядерною валізкою. За інформацією журналістів, коли глава Кремля прибув на Червону площу, в руках його помічника була валіза, яка, можливо, містить коди для завдання ядерного удару. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.